Я пітнію сильно. Цибулинки прокидаються. На-на-на. О, боже, який в мене свіжий скальп. Ну, нічого, волосся, подмишки, яка різниця? Да, ми не будемо говорити, чому мене не було три місяці на каналі. Ну що, ви думали, я вмерла? А от і ні. А якщо вам цікаво, що це за диво на моїх губах, це прекрасна помада від Carmela. Я не знаю, що це бренд. Я вперше почула про нього, коли побачила анонс цих прекрасних помад. Коротше, там є сірий, там є чорний, там є синій з блискітками. Вона, ця помада в мене в наявності в магазині. Якщо хто не знає, в мене є магазин Dollhouse, і там завжди всяке веселе є. І красиве дуже. Так от, ця помада в мене була одна, і її вже забрали. Вони, до речі, недорогі, вони коштують всього шістсот п'ятдесят гривень. Не знаю, по-моєму, для чогось, що зроблено не в Україні і такого якісного, це просто чудова ціна. Я кажу якісно, тому що, повірте, ці помади просто slay. У мене накопичилось багато того, що я вже використала. Зі мною по традиції воля полуниця ківі. А ще подивіться, яка прекрасна кружечка. Ну що, давайте починати. В мене тут є багато чого. Я не буду. Я не буду дивитися, що я беру, я просто буду брати. Почнемо з цього від Benefit, це Setting Spray. До речі, ви теж останнім часом нічого не чуєте про Benefit? Що можу сказати про цю штуку? Вона робить нічого. Єдиний її плюс – це розпилювач. Він дійсно так туманом наносить оцей спрей, але, чесно кажучи, я не помітила, що він щось робив, тому е, купляти більше не буду, ледь закінчила. До побачення. Так, що в мене є далі? Ну, тут не треба слов, щоб зрозуміти, що мені цей крем сподобався. Це крем від Lagom, я так розумію, що це корейський бренд. Я цей крем собі обирала не сама. В принципі, тоді я по-новому оновлювала догляд, і я захотіла саме якоїсь професійної думки людини, яка шарить в корейській косметиці, тому що я хочу саме корейський догляд. І е, я по рекомендації подружки пішла в Кулька Ляба Cosmetics. Це інстаграм-магазин, в якому, окрім того, що вас можуть проконсультувати щодо тих чи інших продуктів, вам можуть підібрати догляд індивідуально, чисто під вас, під ваші потреби. Прекрасно. І я так уже двічі робила, один раз за свої кошти, інший раз за співпрацю. Я їм робила відео, і більшість продуктів, які вони мені радили, мені дуже подобалися, включаючи цей крем. Він легенький, але він зволожуючий, приємний, його надовго вистачає. Він такий pricey, я би сказала, але в цілому дуже хороший продукт, мені він подобається. Крем як крем, нічого особливого не робить. В принципі, мені тоді і не треба щось особливе, головне, що зволожує. Ось така штука від Oneli, це Only. А, Only! Прикиньте, я стільки користувалася цією штукою, тільки зараз звернула увагу, що написано One and Only. Only. One and only. І це, типу, only. Или only, не знаю. Це я колись ходила в е, салон Біда Хейр чи Біда Хейр. І там мені майстер порадив ось такий термозахист. <laughs> Знаєте, тут складно, тому що термозахист, я не знаю, чи він реально щось захищає. А я нещодавно дізналася, що термозахист, який в спреї, який ріденький, це, скоріш за все, для сушки феном. А термозахист для утюжків, це, скоріш за все, якийсь кремовий або якийсь такий продукт, який робить плівку на волоссі. Прикиньте, а я думала, весь термозахист це для однієї тієї цілі. Так, коротше, мінусів не було, його вистачило надовго. Єдине, що трошки дивнувато, що це кремова текстура, а тут спрей. Ну, типу, я б зрозуміла, якщо була така помпа, але тут був спрей, і через це не дуже зручно. Бачите, в мене тут ще залишився продукт, якби його виколупувати я не сильно стала. Ну, коротше, в цілому лайк. Не бісить оця. Коротше, поняла, така розмітка на е, екрані. У мене є мій особистий консультант по відео. Вова, скажи, будь ласка, як прибрати оцю парашу? Я не про себе. <laughs> Я про ту розмітку. Я не знаю, чи вона завжди там була, але вона мені щось так почала бісити. Наступний продукт. Нещодавно закінчила ось такий крем від Eucerin Urea Repair. Urea, Urea, Urea. Зазвичай це типу урина. Ну, типу, чиясь, не моя. Оцей крем для рук дуже класно допомагає взимку. Це ледь не єдиний крем, який дійсно рятував мої руки, які просто перетворюються взимку на башмак. Вони лущаться, вони сухі, вони тріскаються до ран. І оце моє врятування, уже тут уже нічого не змогла звідти дістати. Вчора, по-моєму, чи позавчора закінчила. Дуже класний крем, можливо, навіть буду повторювати. Неочікувано, але дезодорант. <laughs> Це мій guilty pleasure. Знаєте чому? Тому що я одночасно і парюся через те, що я допомагаю далі дирявити наш озоновий шар. Спрейні штуки, вони погані для екології. Guys, це Джос монтажу, і я <laughs> вирішила зробити маленький research щодо цього питання. Тобто спитати в чатіка джі пі ті, чи дійсно аерозолі сприяють дирці в озоновому шарі нашої планети. І знаєте, як я була рада дізнатися, що це не актуальна проблема, що її вже вирішили, замінивши інгредієнти. І ура, я можу пшикати на себе сексі-букет. І знаєте, що я почуваю провину, навіть коли я використовую чат джі пі ті, тому що вода. Мені треба щось робити з цією штукою. Але з іншого боку, я так люблю цей запах, і я так люблю спрейні дезодоранти, тому що це так зручно, воно одразу висихає, нічого не липне. Зручно, класно, дуже класно пахне. Оцей сексі-букет, я його беру і в форматі стіку, і в форматі спрею. Ще один мінус спрею – це те, що він швидко закінчується. Да, а коштує приблизно стільки ж, скільки стільки. Мені дуже подобається, але я так не зловживаю, так би сказати.
М, так приємно. О, це теж я нещодавно закінчила, і це теж дуже нашумівший продукт. Маска від Fino Premium Touch. Коротше, не зробила вона з моїм волоссям того, що там в TikTok показували, якби я її не наносила. Навіть якщо я її нанесу, потримаю, потім знов нанесу, потім змию, потім, не знаю, в ній скупаюсь. Ні, не робить вона такого ефекту, просто м'якеньке волосся. Але є причина, через яку я б її купила ще раз. Це її запах. Це просто, це так смачно. На волоссі просто дуже класно. Я постійно, через те, що в мене коротке волосся, для того, щоб відчути цей запах, я отак робила, <laughs> щоб його відчути і щоб мене підвищився настрій. Запахи в моєму житті грають не останню роль, як ви зрозуміли. Коротше, я би повторила, але хочу спробувати щось ще інше. Наприклад, маску від Tsubaki. До речі, в мене в магазині зараз є від Fino шампунь і кондиціонер. Ще одна штука, яку мені порадили Кулькаляба саме по запиту, коли я їм сказала, що мені хочеться більше зволоження під очима. Дуже класний крем, він мені сподобався. Це Cosrx Advanced Snail Peptide Eye Cream. Він такий жирненький, він дуже класний, його дуже мало треба, він у мене дуже довго закінчувався. Мені він дуже сподобався, я би, можливо, навіть його повторила. Ну і далеко не відходячи від Кулькаляби, це, це ензимна пудра для вмивання з брокколі, авокадо і, коротше, якась тут е, листочок якийсь. Вони мені надіслали шість штук. Дуже класно, мені, мені вона дуже сподобалася, вона дуже приємна і шкіра після неї дуже приємна. Єдине, що в цих саше, мені, наприклад, вистачає третини від цього саше на один раз. І потім мені <laughs> треба якось придумувати, як його завернути або закрити, щоб воно там не набрало вологу, і все одно воно набирає вологу. Коротше, трошечки незручно. Я би, напевно, якщо брала собі, то в форматі баночки. Але штука дуже класна, я її точно буду повторювати, коли в мене будуть гроші на ензимну пудру. Я куплю саме цю, хочу прям дуже сильно. І ще одна, <laughs> ще одна річ від Кулькаляби, виходить якесь рекламне відео. Може мені написати? <laughs> Це тонер від Isntree. Теж дуже класна штука для ексфоліації, для такої лайтової, легенької ексфоліації перед макіяжем, наприклад, коли ви не хочете сильно там все собі зносити, <laughs> всі щелощіння, а просто трошечки прибрати, розгладити шкіру. Ну, мені здається, ефект приблизно як у ензимної пудри, тільки можна використовувати, я думаю, кожен день. Ну, я принаймні так використовувала. Мені дуже подобався цей продукт. Я би теж, можливо, навіть би повторила його. Вважаючи те, що в мене зараз взагалі немає нічого для ексфоліації. Термозахист від Сойка. Пам'ятаєте, я казала, що я сильно не розумію, чи працює термозахист? Мені здається, що це і <laughs> працює. Чомусь в мене є таке відчуття. Не знаю. Мені в цілому подобається ефект, те, як почувають себе моє волосся після нанесення цього термозахисту. Сойка – це дуже бюджетний бренд. І ще, до речі, є в мене один продукт, який закінчила, і теж дуже хочу повторити. Тут ще є ес пе еф. На секундочку. Коротше, класна штука, блін. Сойка.
Ну і щоб не відходити далеко від сойки, пептидна сироватка активатор. Я жертва TikTok була, залишаюсь і буду, скоріш за все, але в даному випадку це скоріш плюс. Я використовувала її активно якийсь час, потім забросила, тому що стала забувати. <laughs> А це треба використовувати кожен день по-хорошому. Я, на жаль, не можу так робити, тому що після неї, ну не сказати, що жирне волосся, але вже не, нема відчуття ідеально чистого волосся. А я люблю прям відчуття, коли ти тільки-тільки помив голову і таке <laughs> свіжий. Тому я використовувала раз на два-три дні, але все одно ефект сто відсотків був, тому що елементарно ця <laughs> сироватка трошечки розігріває вам шкіру голови, якщо ви там ще масажуєте, це в принципі фізично активує якби ваші там цибулинки прокидаються, на-на-на. І, чесно кажучи, коли я тільки почала користуватись, з цього часу пройшов якийсь час, час, я помітила, що в мене м, з'явилися нові волоски, тобто я там не обросла, як ви бачите, не стала Рапунцель. Я це сто відсотків повторю, вона в мене вже лежить в вішлісті того, що я куплю собі, коли в мене будуть гроші. Короче, я влаштувалась на нову роботу, тепер в мене їх три. Три роботи, нуль грошей. Коротше, я обов'язково це ще куплю. В них, наскільки я знаю, є ціла лінійка. Оце от Capixyl, там шампунь і все таке. І, можливо, я би навіть спробувала цілу лінійку, тому що волосся, зріст волосся – це постійно моя больна тема. Я його відрощую вже тисячу років і ніяк не можу відростити. Але штука супер. Поки що все, що я використовувала, пробувала у Сойки, мені подобається. Хочеться завжди спробувати догляд основний, типу шампунь, кондиціонер, все таке, але я тут боюсь трошечки розчаруватись, тому що зазвичай так це і відбувається. Щоб далеко не відходити від шкіри голови, ось такий в мене був пілінг від Rising. Ну, це відомий бренд серед трихологів, серед професіональних волосяних вчених. Принаймні, з двох випадків, яких я була у трихологів, вони мені радили щось від цього бренду. Перший раз це був шампунь, який мені сподобався. І в другий раз мені порадили, по-моєму, шампунь там теж був. Да, мені здається, я тоді в другий раз взяла шампунь і ще й пілінг оцей для голови. Мені його вистачило в цілому надовго, так як пілінг ми не використовуємо при кожному митті голови, і вважаючи те, що я трошечки пропускаю багато разів, коли треба його використати, мені <laughs> вистачило надовго. І в цілому тут якби сто п'ятдесят мілілітрів нормально. Коштують, правда, ці продукти дороговато. Але це волосся. На волосся завжди на більше грошей уходить, мені здається, і на зуби. Що я можу сказати? Я в цілому відчувала таку якусь свіжість. Тут ж є ментол. Мента. Коротше, якась ментолова олія. Боже, скільки тут олій. Коротше, в цілому я відчувала ефект від цього пілінгу. Не скажу, що я прям така, о боже, який в мене свіжий скальп. Ні, але я вірю, <laughs> мені хочеться вірити, що за таку ціну Він працював. Якщо б в мене був вибір, що купляти з пілінгів, я не впевнена, що взяла б саме цей, бо він дорогий доволі, принаймні для мене. Але він один із опцій, він непоганий, досить непоганий. А ще дуже зручно, що в нього тут оця от, ну, ви бачите, піпеточка, і ви просто на, на пробір робите собі пробір, так чіп-чіп-чіп, і втираєте, в принципі, те саме, що я роблю з цією сироваткою від е, сойки. Ну, нарешті, продукт, який мені не сподобався, це ось такий шампунь від Garnier. Настільки не сподобався, що я його використала, але я його використовувала здебільшого для того, щоб мити пензлики, і то він мені в цьому плані не сподобався, тому що він погано вимиває бруд. Це той шампунь, після якого ти відчуваєш, що в тебе брудна голова. Я не знаю, можливо, якщо у вас екстра сухе волосся, якесь там перепалене, він вам підійде, але не для мене. В мене не жирне волосся, в мене воно нормальне, але з цим шампунем воно мені не було комфортно. І навіть коли я мила ним <laughs> пензлики, на пензликах враження, враження, що залишалася якась плівка чи якесь таке, причому і неприємне. Я взяла з яблуком, тому що я дуже люблю запах зеленого яблука в усьому. Але, no, не буду повторювати. Я взагалі його купила, тому що Repro Makeup дуже радила кокосовий шампунь з цієї серії, але я подумала, ну це ж одна і та ж сама серія, можливо, буде е, теж добре, але ні, не спрацювало. І останній продукт для волосся у нас – це ось такий гель-паутинка із Єви. Не знаю, де там паутинка, ніякої там нема паутинки, але сам по собі гель непоганий. Він навіть не гель, я би сказала, що це як трошки тягуча така текстура, але вона дуже добре фіксує. Його треба небагато і обережно з ним, тому що випадково можна з ним потягнути своє волосся. Я раніше дуже часто робила зализані укладки, оці от типу Bella Hadid, але щось я подумала, що, напевно, це не дуже корисно для мого волосся, для моєї <laughs> шкіри голови. І вирішила цим не зловживати більше, тому ви мене бачите в такому вигляді, вигляді в цілому мені окей. І я використала його повністю, мені сподобався, в принципі. Особливо вважаючи, що це бюджетний доволі варіант, так що якщо вам треба там якісь укладочки робити, навіть не зализані, я думаю, що це прикольна штука. Оцей крем від Rilastil, це те, що мені виписала моя дерматолог, і я використовую зараз такий самий. Це звичайний крем, <laughs> що я можу сказати, так як я лікуюся ефізелом, мені не можна якісь креми сильно діючі, якісь, які, коротше, роблять щось, окрім того, що просто зволожують. А він такий доволі бюджетний, це якась італійська фірма. Нормальний легкий крем, зволожує. До речі, досить недорогий. Нічого специфічного він не робить. Тема дезодорантів не закрита. <laughs> Якось ми з подружкою стояли в просторі, по-моєму, і я побачила цю гарну пляшечку. Я така, це що? А це, виявляється, дезодорант від Nike. І я вирішила спробувати. Це дезодорант без алюмінію. У нього такий, ну не скажу, що ідеальний для мене запах, як, наприклад, в Sexy Bouquet. Прикольно, що немає алюмінію. Алюмінію не прикольно те, що його вистачає, ну, basically, години на дві-три. Ну, це треба враховувати те, що я постійно танцюю, я викладаю танці, я ще зі своєю командою танцюю. Або в цілому, коли просто Тепло, дуже <laughs> тепло, спекотно. Я пітнію сильно. І мені цей дезодорант не сильно підійшов в цьому плані. Не скажу, що я прям завонялася, але відчувала вже, ще чуть-чуть вже не свіже там. <laughs> Коротше, не буду повторювати, хоча пакування дуже класне. Так, ну і тут залишилось трошечки декоративної косметики. Ця штука – це олівець від Girl Cult. Дуохромний олівець, який не закінчився. Я його не закінчила, це не можна вважати ем, порожньою баночкою, але я хотіла про нього сказати. Коротше, чому я купила цей олівець? Тому що якось мені в подарунок Girl Cult поклали такий зелений, переливається з зеленого в жовтий. Він класний, він іде на слизову, він в цілому м'якенький, він тушується, він фіксується намертво. Я вирішила замовити такий блакитний і такий рожево-жовтий. Обидва вони сухі, не фіксуються, не йдуть на слизову. Коротше, ні, мені не подобається абсолютно цей продукт. І я скільки шансів йому не намагалася дати, так він красиво виглядає на свотчі, але він не дієвий, він для мене не ефективний. Тому bye, bitch. Ой, забула, це не, не декоративка, але це доглядова косметика. Clean It Zero від, е, як там тебе звати? Бабу, Буба. Банілако. Мені сподобався. Дуже приємний продукт. В цілому добре очищує. В мене зараз, до речі, такого ж плану продукт, тільки від Judy Doll. Я на нього взагалі, дивіться, він чорний. Ха. Я на нього взагалі не покладала ніяких надій, але він все добре змиває. Весь макіяж, він мені ніяких висипів не робить. Так от, цей продукт теж мені порадили, Кулькаляба підібрали. Мені він сподобався, він приємний, він добре, він діючий. А що мені не сказали, що у мене тут ус? Олівчик від Glambee. Це прекрасно. Що я можу сказати? Я настільки його заюзала, подивіться, скільки його <coughs> залишилось. Тобто я його юзала до останнього, <laughs> до тих пір, поки я просто не змогла через його розмір його точити. Мені він подобається, особливо його ціна. Приємний, хороший продукт. Я не так давно була в Єві, побачила акцію один плюс один равно три на Glambee і взяла три таких олівчика. Далі fixing спрей від Shadela. Shadela – це китайський бренд, він доволі бюджетний. Я привозила в свій магазин якось від нього палітри. Нормальний спрей. Я би сказала, що він не fixing, він скорі, скоріше setting. Просто якщо ви там робите baking або ще щось, або ви перепудрилися, можна ним напшикатися і все буде добре. Зараз в мене такий самий, бо їх мені декілька прислали. В мене в TikTok є цей метод, як продовжити життя свого тонального, щоб він там не скочувався, тримався довго. Це ви спочатку на свій догляд наносите пудру, потім запшикуєте спреєм, потім воно висихає, і ви зверху наносите уже свій якийсь праймер або якусь штуку перед макіяжем. Е, мені сподобався ефект. Не знаю, чи з усіма праймерами, правда, працює, <laughs> але з N Y X оцим от, з електролітами. Коротше, з цим працює точно. Коротше, нормальний setting спрей. У мене, до речі, сьогодні тональний від Lamel Cloud Made. Я не очікувала, що він настільки класний. Так, а, ну, в принципі, декоративка, яку я використала в нуль.
Це пудра від Elen Pro. <laughs> Я думаю, ви багато про неї чули. Дуже класна пудра. До речі, якщо вам треба терміново купити собі fixing пудру, яка буде фіксувати макіяж, блюрити вам шкіру, йдете в Єву, купляєте Elen Pro. Дуже класна пудра. Єдине, що в кінці, коли вона вже закінчилася, вона почала розпадатись на такі шматочки, її було важко виколопати, тому я її отак очавила <laughs> і використовувала, але пудра сама по собі дуже класна. Олівець для губ, боже, це, напевно, найкращий продукт, який мені потраплявся в BoxyCharm, здається, чи в Іпсі. Коротше, коли я купляла ці розсилки, боже, як я <laughs> добре жила раніше, коли в мене були гроші. Тут дуже приємна текстура. Мені сподобався цей продукт, я не думаю, що буду його повторювати, тому що Lovecraft Beauty – це не те, щоб дуже популярний бренд, але в цілому продукт дуже був класний. О, далі. Ну, що тут казати? Подивіться на, на цього бідного чолов'ягу. Ну, я його використала, ну, просто до... Майже, майже, мені здається, там нема що облизувати навіть. Але як же довго це відбувалося? Він не закінчувався, він в мене був роками, при тому, що я не купляла нові консилери, я його використовувала і в хвост, і в гриву, і як завгодно, і в його дуже... Ну, якби я коли його купляла, він коштував вісімсот гривень чи щось таке, може я на знижці купляла. Ну, коротше, я думала, боже, як дорого за консилер, ви що, з ума сошли? Ну, тим паче, що це було років п'ять тому або шість, я не пам'ятаю literally, коли я його купляла. Скільки, скільки себе пам'ятаю. У мене є цей консилер. Це хороший продукт, він для мене виправдав весь гайп навколо себе. Він класна база під макіяж, під макіяж очей. Єдине, що під кінець уже свого життя він трошки набув такої... Він зазвичай був рідкий, але він трошки кремувався, став більш кремовий. Ну, це якби не дивно, вважаючи те, скільки він жив. Ось. Але в цілому це не зіпсувало мій досвід користування ним. Коротше, хороший продукт. Я знаю, що багато хто ними все ще користується, цими консилерами. Як опція, не дивлячись на те, що це дуже старий продукт по своїй формулі. Ну, можливо, вони її оновлювали, звісно. Він все ще актуальний, він класний. Єдине, що якщо у вас суха шкіра або там десь у вас підсушена, вона якась під очі, не варто його наносити. Я його наносила під очі вже, коли він трошки кремувався, такий став. Трошки менш фіксувався. Коротше кажучи, так. До речі, ви бачили, що Tarte випустили консилери в стіку? Дуже цікаво було би спробувати. Оцей консилер від SHEGLAM. Ви знаєте, скільки от ми чуємо про SHEGLAM, постійно в них якісь знахідки. Я досі бачу відео з якимись новими продуктами, щось там пудра, яка все робить водостійким. Це ще якась революційна шняга. І ти такий: блін, <laughs> треба більше SHEGLAM в моєму житті. Сам Shein я не дуже підтримую. Я знаю, що це погана організація, вони використовують нелегальних працівників, там просто нелюдські умови для роботи. От. Але, звісно, SHEGLAM, вони постійно щось прикольно роблять, постійні ці от колаборації їх з якимись там Ріками і Морті, або там, не знаю, Мішками Гамі. Боже, в мене досі нічого нема з цих колекцій, як так? Хочу спонжик оцей з... У-у-у.
І не пришеленцем. Коротше, консилер класний, він мені і по відтінку підійшов, і я його використовувала і на повіки, і на обличчя. Ну, більше на обличчя, тому що на повіках він трошечки скатується. От його прям треба мінімально. Або треба почекати, поки він зафіксується на повіках, або фіксувати пудрою. Коротше, для обличчя дуже класний продукт, нічого ніякі шелушіння не підкреслював, нічого не скочувався. Я в шоці, Sheglam мене просто дивують. Як я і сказала, треба більше Sheglam в моєму житті. Коротше, ось така коробочка з гамною у нас вийшла <laughs> сьогодні. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, вподобаєчку. Дякую, що мене слухали, дякую, що дивилися, як я розгрібаю своє сміття. Бережіть себе, донатьте на Зе Ес У, тримайтеся і всім па-па.